Що таке емоції і чи може людина ними керувати? Відповіді на ці та інші питання кременчужани отримали під час зустрічі з психологинею Кристиною Петриченко у філії номер два Кременчуцької міської публічної бібліотеки.
Ці зустрічі мають такий підтримуючий опорний характер для того, щоб ми навчилися допомагати собі в такі складні часи. Це вже наша друга зустріч. Ми будемо сьогодні говорити про емоції, які ми іспитуємо емоції, як утримувати своє ментальне здоров'я, емоційні стани, як вивільнятися від негативних емоцій, від того, що ми відчуваємо тривогу, страхи, напруження, як працювати в таких стресових обставинах і як ми можемо просто і легко навчитися впоратися і трошки полегшувати свої стани.
Під час зустрічі гості заходу дізнались про те, як розвантажувати себе, як не сприймати близько до серця неприємності, а також навчились простим вправам, які допомагають заспокоїти себе за декілька хвилин.
Дбати про своє психологічне здоров'я взагалі важливо завжди, не тільки під час стресів, під час війни, під час якогось напруження. У нас бувають навіть і в мирні часи, у нас бувають е, ситуації, якими ми не можемо впоратись, якісь тяжкі хвороби, випробування, звільнення, втрати і так далі. А під час такої величезного випробування, як війна, це необхідно, бо люди відчувають постійний стрес. І дбати про себе треба не тільки про ментальне, але й фізичне здоров'я.
Такі зустрічі відбуватимуться у філії номер два Кременчуцької міської публічної бібліотеки протягом року. Тож, якщо вас цікавить тема психології, ви можете доєднатись до таких заходів із фахівцем.
Це у нас вуличний університет, називається так. Ми кожного кварталу у нас зустріч з психологом є і зустріч з істориком. Кожного квартала ми започаткували таку, ну, якби форму роботи. Люди приходять, люди спілкуються. Я думаю, їм цікаво.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.